Вітаємо! Як минув тиждень в Бердянську та інших тимчасово окупованих територіях у головних новинах тижня.
Да меня Серега позвал в музей. В музей, кисунь, ты че?
Як колаборанти в Бердянську спалились на брехні. Ще й підтвердили це сюжетами. Отже, у липні минулого року виходить сюжет про відкриття музею з порожніми рамками замість експонатів. Пропагандисти кажуть, що картини були вкрадені попередньою владою. Так а що вкрадено?
Исчезли без преувеличения шедевры скульпторов, полотна русских художников-живописцев. Среди известных работы Коровина, Куинджи, Бенуа, Репина, Айвазовского.
Три магнитофона, три кинокамеры заграничных, три портсигара отечественных, куртка замшевая, три.
Ну добре, квітень 2023 року, на дев'ятий місяць загадкового зникнення картин, в музеї відкривають виставку, де
Представлены живописные полотна XIX века, которые являются золотым фондом нашей музейной коллекции.
і навіть показують декілька картин цієї колекції, представленої на виставці. Але ось чи не Айвазовський це? Що там викрали, казали колаборанти.
Полотна русских художников-живописцев. Среди известных работы Коровина, Куинджи, Бенуа, Репина, Айвазовского.
Так, це картина Івана Айвазовського «Шторм на морі». А це картина «Райдуга» Архіпа Івановича Куїнджі, про яку колаборанти заявляли теж як викрадену. Виходить, картини ніхто не викрадав. Руський мір знов забрехався. 10 квітня 2023 року розпорядження Бердянської міської військової адміністрації на посаду директора поліклініки було призначено Лосєву Ірину Олександрівну. До цього бердянську первичку очолювала Олена Пулькіна. Про її колабораційну діяльність відомо вже давно. Від активної участі у референдумі та російських конкурсах до сприяння в підпорядкуванні поліклінічної служби структурі медзакладів Російської Федерації. Пулькіна зовсім не контактувала з НСЗУ, через що бердянські медики, які не пішли на співпрацю з окупантами, не отримували заробітну платню. На офіційній сторінці Бердянської міської військової адміністрації у Фейсбук з'явилось оголошення, в якому запрошують заповнити анкету та долучитись до команди, яка повертатиме місто до життя. А Бердянська районна державна адміністрація першою в Запорізькій області створила відділ деокупації та відбудови. Що ж, очікувана деокупація Бердянська перестає бути лише словом. Ну і військові вже готові до деокупації фізичної.
Ми про вас не забули. Ми повертаємось додому, а всім колаборантам та окупантам хочемо передати палкі вітання. До вас дуже скоро завітає бавовна. Слава Україні! Героям слава!
Росіянці разом з бердянськими колаборантами масово розвішують символіку країни-агресора на вулицях окупованого міста. Однак це фекап піарників-загарбників. Насправді, така кількість однотипної реклами негативно впливає на її сприйняття людиною. Одні бердянці жартують, що місто перетворилось на суцільний аквафреш, а інші обурюються на ці плакати та й самих рашистів. Хочеться протягнути середній палець до тих афіш та послати її до чорта лисого на всі чотири сторони, щоб вони з цими плакатами у преісподній у котлі смажились та скварчали, як та гуска у духовці. У вівторок окупаційна влада Бердянська повідомила про скорочення переліку осіб, які мають право на російську гуманітарну допомогу. Відтепер на гуманітарку можуть розраховувати суто ті, хто відноситься до пільгових категорій населення. Посіпаки колаборантів та пристосуванці засмутились та почали обурюватись у соцмережах. Было же все нормально, зачем менять? В случае наступления вообще я не знаю, как быть тем, у кого лежачие дома. Ну і так далі. У Бердянську абонентські відділи захоплених комунальних підприємств погрожують бердянцям судами через борги за комунальні послуги. Судами вже лякають водоканал та Коменерго. І це при тому, що бердянці все частіше чують погрози на кшталт «не платиш, заберем житло». А як починали? Борги списали, тарифи встановили показово в кілька разів нижче, ніж до війни, дозволяли не платити. А після референдуму все якось раптово пішло не туди. У сусідньому Мелітополі окупанти таки перейменували вулиці. Тепер черешнева столиця України має знову радянські назви урбанонімів. Знову в місті з'явились вулиці Совєтська, Піонерська, Леніна, Первомайська, Фрунзе, Красноармійська та інші. Місто немов навмисно розсучаснюють, повертаючи людей в часи радянського режиму. Також своє зневажливе відношення до національності окупанти проявили у тому, що перейменували такі вулиці, як Українська, до речі, на Совєтська, Єврейська, Скіфська, Грецька, Болгарська. А вулицю Героїв України перейменували взагалі на Захарченка. В Бердянську вже з'явились в продажу готові паски. Їх печуть приватники, бердянські ковбаси, перша пекарня, а також, як не дивно, привозять з Росії, наприклад, з Краснодарського краю. Отже, скільки коштує пасхальна здоба в окупації? Домашні пасочки продаються за цінами від 280 гривень, бердянські ковбаси від 240, перша пекарня від 350 гривень, Армавір Краснодарський край від 312 гривень. Більшість бердянців традиційно пекуть паски самостійно. А ми вітаємо вас зі святом Світлої Пасхи та бажаємо найскорішої перемоги.
Ось такі були головні події минулого тижня. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити наступні випуски новин з нашого улюбленого, поки що тимчасово окупованого Бердянська.